Своєї доньки не захистив, і як результат той тоді починає культивувати в себе ненависть і через 2 роки організовує вбивство свого брата. Скажіть, будь ласка, ми вже проаналізували, з вами називали заповідь. Заслуговував гвалтівник на смерть? Второзаконня 22. Якщо гвалтівник напав, що з ним треба зробити? Ще раз повторюємо. Камня, ніяких камней.
Заплатити там.
Штраф повинен заплатити батькові за моральний ущерб, взяти дівчину і ніколи з нею не розводитися. О, так смерть тут є десь? Фігурує смерть? Ні. А що? Смерть виконала би деструктивну роль. Розумієте? Вона, втрачаючи свою честь, різко їй падає її цінність на ринку наречених. А так, будь ласка, бачили очі, що купували, от, годує все життя. А ні, значить, тоді буде зовсім інша розмова, вже буде і тюрма, і що. О, логічно, його вбивати не треба. Але ми бачимо, що взявши в свої руки суд, так, влаштовуючи самосуд, тепер він перевищує повноваження, він вбиває свого брата. О. І, значить, і от така відбувається така жахлива, жахлива історія. О. І як результат ми бачимо, що тепер він тікає в Гесур, там перебуває 3 роки, і Гесур тут уже, ще одну заповідь мені нагадайте, виконує яку функцію? Місто прихисток. Так? Убивця не мусив уже із того міста фактично повертатися. Тобто він от, його ізолюють, сиди там собі тихенько, і все, ти вже там. От, тебе не шукають, тобі не мстяться, заспокойся. Але, знову ж таки, в порушення цієї норми тепер цар ініціює повернення. І от у юнака починається що? Це сьогодні, знаєте, ми такі мудрі всі стали, там якось воно називається, як що там, біполярний розлад чи що. Ні прощений, ні покараний. Та я герой чи хто? Чи злочинець? Мене хвалять чи карають? Що відбувається? Він заплутався зовсім. Тобто, і він починає просто вже, він починає дедалі більше проявляти вже деструктивну поведінку. Він палить, так? Далі його прощає вже цар, але як результат того, що? Тут піднімає бунт уже на руку на самого царя і топить цю, занурює країну в громадянську війну.
Особливий, унікальний. Не такий, як усі. Правда? Ну сказано ж. Ну сказано так. Ніхто не порівнявся. Ні зовнішності. А яка була репутація у цього хлопця, якого повернули? Що про нього судачили? Він же борець за справедливість. Він же втратив право на престол заради кого? За сестру, за дівчину постраждав. Ніхто пальцем не рухнув. А він що? Справжній Робін Гуд, слухай. От я уявляю себе, дівчата там такі, опаньки, оце Зорро. Не те, що ці товстопузі чиновники довкруж нас. Оце такий з запахом крові на губах. Герой Тарзан. Згадується анекдот. Під час сімейної сварки дружина запитує чоловіка: слухай, ти хочеш бути правий чи щасливий? Друже, от я говорю, прочитавши цю історію, я говорю собі і кожному із вас. От, друже, ти можеш не все. От коли я от говорю собі так, я хочу бути унікальним. Я не знаю, як ви. Я хочу бути унікальним. Я хочу бути особливим. Ну так, тільки помірковано, бо є ж такі особливі, що... От. Так, щоб, знаєте, от таким, щоби мене... Підкажіть. Підкажіть. Так, щоб мене позитивно оцінювали. Ну, так, давайте одверто говорити. Таким, щоб мене любили. Я хочу бути таким особливим, щоб мене любили. Бо можна ж таким бути, що, ну, ви ж знаєте, да, так, як, пам'ятаєте, Навуходоносор. Так відрізнився, що там, ну, або оцей товариш, який лежав, де, ну, вірш просто нас колихнув з дружиною. Ми слухали, так? 38 років. От людина лежить у своїх, ну, так будемо казати, дуже культурно виділеннях. От в якому вона могла бути стані? От в якому, да? От це красиво показується, да? Обіграно. Як вона, якої її самопочуття могло бути, так? Як її сприймало оточуючі. Все життя. Все життя. То хочеться, звичайно, щоб не показували пальцями, не жахалися, не проклинали моїм іменем, а любили мене. Казали б, ну немає, от як про Авсалома, пам'ятаєте, так? Ну немає такого хорошого. Ну, там, як кажуть, знаєте, в інтернеті пишуть, не розумію людей, які не хочуть мене розцілувати.
То мені хочеться, щоб мене всі мене любили, мене цілували, мене обіймали, цінували, хвалили, підкреслювали, який я от особливий тільки який? В хорошому. В хорошому. Як люди кажуть, так? Нам хочеться, щоб нас хвалили, причому щиро. Ну що тут поганого, друзі? Ну от всі одне одному, так? От ходять запитують у священників, правильно? Читаємо книжки, об'їжджаємо весь світ. Ми з цього почали, правда? Ходять до батюшок, кажуть, ну що поганого в тому, що я хочу, щоб мене любили. Щоб мене любили. Так от, я говорю собі, друже, ти можеш не все. Не всі методи привернення уваги однаково гарні. Не всі. Здійснити самогубство, щоб привернути до себе увагу, не найкращий спосіб зробити це. Ти привернеш. Особливо, якщо там стрибнеш де-небудь в публічному місці. Або, скажімо, там разом з собою там забереш життя там десь от у нас Вестфілд поруч. Багацько людей. Прозвучиш. Ну, може, ще президента з собою там захопити. Десь там обнятися і напишуть, мабуть, всі газети світу. Але чи це той шлях, який навіть для цієї найкращої цілі годиться? Не завжди твої уявлення про справедливість і право відповідають дійсності. Ми побачили на прикладі цього юнака. Він хотів захистити цю сестру, але у нього не вийшло. Він не обрав той шлях, який повинен був обрати. Ти борешся за справедливість чи хочеш бути улюбленим? Є межа у пошуку своєї унікальності. У чомусь ти такий, як інші. Я не кажу, як всі. Всі не як всі, але як інші. Завжди будуть люди такого ж росту, як ти. Або навіть жахливіше, вищі. Будуть красивіші, розумніші. Ну так і так далі. Не будемо розвивати цей сумний список.
Але він має місце. Ти не острів, у тебе є підлеглі керівники. Ми бачимо, що була влада над Авесаломом, і він мусив її поважати, навіть якщо вона здавалась йому, ну, як це сказати, дисфункціональною. Бо його спроба взяти владу в свої руки призвела що? До гірших наслідків. Він не допоміг дівчині одній ображеній, як результат знищив декілька, може, тисяч осіб. Загинув сам, залив країну кров'ю. То що це? Амбіції чи пошук справедливості? Не завжди легко провести межу. Ти частина чогось більшого. Є не лише твої, а й чужі інтереси і права. І твої можливості покращити цей світ обмежені. Твоя основна місія і відповідальність змінювати не інших, а себе. Я розумію, що для революціонерів ця фраза, звучить, знаєте, типу, як мені затикають рота. І кажуть, знаєте, перестань кричати, сядь ото сиди, один з... І такий довгий список, знаєте, ти там от, тебе знову повісили, знаєте, як то піджак десь у Фенвіку, там, сю, такий, знаєте, кілометр, як ото в «Матриці», пам'ятаєте, ці стелажі зі зброєю. І ти знову перетворився на порядковий номер. Як відчути свою унікальність? Точно неправильний шлях – це винаходити якісь особливі способи грішити для цього. Це точно неправильний шлях. Генієм зла точно не треба ставати. І тут проявити оригінальність теж непросто. Усі мислимі гріхи давно зроблені, теж погана новина, ви знаєте. От. У нас немає шансів нічого придумати нового. Соломон сказав, немає нічого нового під сонцем. Всі навіть генії зла, вже всі місця продані там в тім ряду. Ти не можеш набити татуху, будучи впевненим, що от такої точно ні в кого що нема. От, а раптом є. Ти вже набив, а вона є. Ти не можеш зробити такий пірс, щоб от по-любому, от оригінальний, от єдиний в світі. Ну не можеш, немає у тебе на тілі місця такого, яке би вже інші не прокололи 100 раз. І якусь не повісили унітазний ланцюг там. За прогнозами, ти точно не заробиш усі гроші. Ви знаєте, я зараз всіх вас розчарую. У мене шок такий був на цім тижні. Всі плани зірвали. Виявляється, що в наступне десятиліття, за прогнозами Світового банку, ми очікуємо появу першого трильйонера.
Хлопці, тільки, будь ласка, без депресії, добре? Дружини, я беру на себе повноту відповідальності за цю заяву. Ви їх підтримайте сьогодні, добре, щоб вони там, було гарно.
Не впали.
Так. Не давайте їм сьогодні водити автомобіль, щоб вони тверезі додому. Ви їх так обережно. Ніякий силікон і пластика не зроблять з тебе красеня чи красуню номер один. Ну реальність це, друзі. Ну це правда, це так. От ми маємо подивитися правді в обличчя. Воно жахливо, це погана новина, але... Натомість варто змиритися. Я розумію, що, може, я когось розчарував сьогодні. Знаєте, ви, можливо, очікували зовсім іншу висновку, знаєте, про те, що Ісус каже тобі, ти унікальний. Я от, знаєте, в Біблії от не знайшов таких слів. От я її так прогорнув. У мене враження, що Ісус рятує мене якраз з іншими людьми. Для того і випробовує мене іншими людьми. І посилає мене до інших людей, для того, щоб я навчився їх слухати і навчився з ними жити. Бо вічність, яка, принаймні ми хочемо вірити в Біблію, обіцяна, і це не фантазія, полягатиме в тім, що ми будемо жити в колосальному мегаполісі, де порівняно із тим, з яким Токіо з 30 мільйонами людей, це ніщо, це маленьке село. І от уявіть собі, от всі, знаєте, авесаломи постануть перед проблемою. Така комп'ютерна гра, що вбити нікого не можна, розумієте? От всі живі вічно, це доведеться ж усіх терпіти. Я розумію людей, які багато хто каже, я не хочу спасатися, навіщо воно мені треба? Тут принаймні можна вимкнути, так, гру цю припинити. Там вікно там, чи щось там наковтався, а там все, вічність триває. Упс, откачали, іди мирись. Упс, перезагрузка. Прийняти Божу волю про себе, не шукати свою дорогу, а йти тією унікальною, яку Господь приготував для тебе. І щохвилини радіти гармонійному, збалансованому, відповідальному життю. Виявляється, я принаймні то, що я читав, ви знаєте, от я таку відповідь знайшов. Бог, схоже, Біблія так уявляє щастя. Не сказати, що всі, знаєте, нижче плінтуса, а я граф Монте-Крісто. А прийняти Божу волю для себе і ввійти в правильні стосунки, навчитися поважати, розуміти, чути, перебувати в гармонійних стосунках. І в цьому бачити радість. Що я, скажімо, там допоміг брату сьогодні, вислухав сестру, а можливо, а у цього, наприклад, потерпів просто. От потерпів, хотів, але не сказав.
Ну, кажу, я тебе прощаю в ім'я Ісуса Христа. Хоч ти там і редиска. Серед виконавців блюзу є такий жарт. Коли їм саркастично говорять, що всі блюзові композиції складаються з одних і тих же трьох нот, блюзмени відповідають: так, але це правильні ноти. Помолимося. Отче Небесний, сьогодні ми розбирали тему, яка, я впевнений, у багатьох, з порядку денного ніколи не сходила в житті. Ми стали дорослими, цинічнішими, може, врівноваженішими, але оцей біль від того, що десь, от, як то кажуть, рахунок, образ, якісь ситуації, де з нами не чинили так, як ми би хотіли, він викликав на душі, як то кажуть, мозолі. І, Господи, буває таке, що кожен із нас починає впадати в це саме таке обціловування і говорити, який ти нещасний, ніхто тебе не цінує, не розуміє. А насправді ти особливий, унікальний, не такий, як усі. А ти, Господи, показуєш, принаймні мені здається, в цій історії зовсім інший шлях. Це зрозуміти, що ти любиш усіх людей, і ми не єдині твої діти, а є багато. І ти хочеш всі ці мільярди людей врятувати. Вони не біологічне сміття і не випадковість якась у тебе на дорозі. А вони ті, з якими я хочу тобі дати вічність, тебе поселити от в тій реальності, де ви зможете жити, не нищачи одне одного. Фізично, а може навіть і ментально. Господи, я розумію, що це зовсім інша перспектива, не та, яку, можливо, сучасна культура мені говорить, де просто є величезний список, і ще попробувати, можливо, там змінити зовнішність або ще чого, або поїхати кудись, або здійснити взагалі якесь сумасбродство. Навчи, Господи, прийняти волю Твою для всіх нас, для мене. Прийняти дружину, прийняти сина, прийняти людей довкруж себе, прийняти себе, тебе прийняти. От ти такий, як ти є, от така книжка, така церква, така погода, така зарплата, таке здоров'я, така політика, такий президент.
Пошли мені, Господи, мир в моє серце. І навчи, Господи, покажи мені, де той сад, який я маю обробляти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі друзі, піднімемося до загального співу і будуть зібрані пожертвування добровільні.
Ісусе, у світі грішному знайшов мене, Господь мій, а я не чула навіть про тебе, Отець мій, мене як дочку ти зустрів, любов'ю моє серце ти зігрів. Ісусе, я знаю, я тепер не є.